Велич душі полягає не у великих ділах, а у великій любові. Любов має вартість, і вона надає величі ділам нашим, хоча вчинки наші незначні і звичайні самі по собі, але завдяки любові стають великими і могутніми перед Богом. Завдяки любові. Мовчання – це меч у духовній боротьбі. Ніколи не дійде до святості балакуча душа. Цей меч мовчання обітне все, що би хотіло до душі вчепитися. Ми піддатливі на мову, і одразу ж вразливі, хочемо відповідати, а не зважаємо на те, чи є воля Божа, аби ми говорили. Душа мовчазна сильна, всі перешкоди не завадять їй, якщо вона буде стійка у мовчанні. Душа мовчазна здатна до найглибшого єднання з Богом. Вона насправді живе завжди під натхненням Святого Духа. Бог у мовчазній душі діє без перешкоди. Любов проганяє з душі боязнь. Відколи я полюбила Бога всією собою, всією міццю свого серця, відтоді боязнь відступила, і хоч би не знаю, як говорили мені про його справедливість, то не лякаюся його зовсім, бо добре його пізнала. Бог є любов, а дух його – спокій. І бачу тепер, що вчинки мої, які випливали з любові, досконаліші за вчинки, які я виконувала зі страху. Я довірилася Богу і не лякаюсь нічого. Я повністю поклалася на Його святу волю. Нехай Він робить зі мною, що хоче, а я все одно Його любитиму. Душа озброюється для будь-якого бою молитвою. У якому б стані душа не була, вона повинна молитися. Мусить молитися душа чиста і прекрасна, бо інакше втратила б свою красу. Мусить молитися душа, яка прагне тієї чистоти, бо інакше до неї не дійшла б. Мусить молитися тільки що навернена душа, бо інакше знову би впала. Мусить молитися грішна душа, що втонула в гріхах, щоб могла піднятись. І нема душі, яка б не була б зобов'язана молитись, бо усяка ласка спливає через молитву. Любов не знає страху, проходить через усі ангельські хори, які стоять на сторожі біля його трону. Вона не злякається нікого, вона досягає Бога і тоне у ньому, як у своєму єдиному скарбі. Херувим з вогнистим мечем, який стереже рай, не має над нею влади. О, чиста Божа любове, яка ти велика і незрівнянна! О, якщо б душі пізнали твою могутність!
Дякую Богові за цю хворобу і фізичне недомагання, бо маю час для розмови з Господом Ісусом. Для мене є розкішшю проводити біля ніг скритого Бога довгі хвилини, а години минають для мене як хвилини. Не знати коли. Відчуваю, що горить в мені полум'я, і не розумію іншого життя, крім жертви, яка випливає з чистої любові. Коли я розмовляла з утаєнним Богом, Він дав мені пізнати і зрозуміти, що я не повинна довго роздумувати і лякатися труднощів, які можуть мене спіткати. Знай, що я з тобою, я створюю труднощі, і я їх долаю, а недоброзичливі настрої в одну мить можу змінити на прихильні до цієї справи. Господь у сьогоднішній розмові багато мені пояснив, хоч не все записую. Як дуже не подобається Богові вчинок, хоч і найпохвальніший, але не випливаючи з чистих намірів, такі вчинки спонукають Бога радше до покарання, а не до нагороди. Любов, любов і ще раз любов до Бога. Понад це немає нічого більшого ані в небі, ні на землі. Найбільша велич – полюбити Бога, справжня велич – в любові до Бога. Правдива мудрість – любити Бога. Все, що велике та прекрасне в Бозі, поза Богом нема ні краси, ні величі. О мудреці світу та великі розуми, пізнайте, що справжня велич у любові до Бога. Між вибраними душами Бог має особливо вибраних, яких кличе до вищої святості, до виняткового поєднання з собою. Це є світлоносні душі, від яких Бог вимагає, щоб його більше любили, ніж інші душі. Така душа розуміє цей заклик, бо Бог дає їй це внутрішньо пізнати. Однак вона може піти за ним, а може й не піти. Від душі залежить, чи буде вона вірною спонуканням Святого Духа, чи буде ставати цьому Святому Духові опір.